Президент Володимир Зеленський відвідав Донеччину. Глава держави зустрівся там із українськими захисниками, подякував їм за службу. Зокрема, провів зустріч із командиром лінії дронів, що об'єднала найкращі безпілотні підрозділи ЗСУ. Заслухав доповідь про оборону Покровського напрямку, оперативну обстановку та виконання завдань. Нагородив воїнів команди Мадяр, Ахіллес, Хасан, Верес і Земляк. Доповіли про перші результати роботи лінії дронів під час операції на Курщині, а також на Донецькому та інших важливих напрямках. Співробітники журналісти та профспілки «Голосу Америки» подали до суду на адміністрацію Дональда Трампа. Зазначають, що закриття інформаційних агентств, які фінансуються Сполученими Штатами Америки, порушує право працівників на свободу слова, яку гарантує Конституція. Після указу президента Трампа про ліквідацію телерадіоорганізації «Репортери без кордонів» приєдналися до співробітників «Голосу Америки» у поданні судового позову проти агенції США з глобальних медіа. «Репортери без кордонів» вимагають негайного припинення ліквідації мовника. Нагадаю, «Голос Америки» створили у 1942 році для протидії нацистській пропаганді. Хоча агенція фінансується урядом США згідно з законом про мовлення, воно редакційно незалежне. Це найбільший і найстаріший міжнародний мовник США, що виробляє контент в 47 країнах для 47 мовами. Адміністрація американського президента Дональда Трампа висунула низку претензій до мовника і таким чином пояснила, чому вирішила припинити його фінансування. Північна Корея продовжуватиме підтримувати Росію у війні з Україною. Про це заявив диктатор Кім Чен Ин під час зустрічі з секретарем Ради безпеки РФ Сергієм Шойгу. Вони обговорили, цитую, перспективні проекти подальшого розширення і активізацію обмінів і співпраці в безпековій та інших сферах.